Привіт, сонечко! Ти на моєму каналі, і це нове відео. Сьогодні вже 2 листопада, а це говорить про те, що терміново потрібно відкривати сезон теплих в'язаних речей. Я вирішила розпочати з теплої пов'язки для вушок. Для мене ідеально підійшла ця пряжа. В'язати буду гачком під номером 6,5. Зараз ми набираємо ширину нашої пов'язки. Відштовхуйтесь від своїх побажань. Я захотіла досить широку, тому набираю 10 петель. І 11-та повітряна петля додатково, вона називається петля підйому, щоб перейти на наступний ряд. Всю пов'язку я пров'язала напівстовпчиками з накидами за задню полупетлю. Цей формат надає змогу відтворити гачком візерунок спиць. Тому робимо накид на гачок, вводимо в другу від гачка петлю, хапаємо нитку, виводимо, на гачку 3 петлі, пров'язуємо їх усі разом ниткою. Далі повторюємо так само. Накид, вводимо, на гачку 3 петлі, знімаємо їх разом, в'яжемо до кінця рядка.
На кінці робимо одну петлю підйома, перевертаємо і в'яжемо наступний ряд. Робимо накид на гачок, вводимо в першу петлю за дві полупетлі. Це важливо, як пров'яжемо ряд, я поясню чому. Далі в наступну петлю ми вже будемо пров'язувати такий самий стовпчик, але за задню петлю. Робимо накид, вводимо за задню петлю косички, виводимо, знімаємо. Таким самим чином пров'язуємо до кінця ряда, окрім останньої петлі. Пров'язали. І в останню робимо стовпчик, але вже за дві полупетлі. Тепер будемо в'язати так само усі рядки нашої пов'язки. Чому саме так? Тому що важливо, щоб краї нашої пов'язки не так сильно розтягувались і пов'язка слугувала довше. Пров'язуючи за дві полупетлі, а не за одну, ми робимо краї пов'язки щільніші. І таким самим чином ми в'яжемо усі рядки. Останню петлю з обох країв пров'язуємо за дві полупетлі, усі інші посерединці за одну задню полупетлю.
Отже, я пров'язала ось таку стрічечку і просто прикладаю, і вона, зараз я повернуся трошки, вона не зовсім, збігається, але я так і хочу, бо пряжа тягнеться. І тобто ми зараз тут зробимо кріплення, гудзики пришиємо, і воно буде дуже гарно сидіти, тобто прилягаючи до голови, закривати щільно вушка і нічого продувати не буде.
Останній штрих – пришиваю ґудзики. Візерунок дозволяє розтягнути петлі і зафіксувати ґудзики, тому не роблю ніяких надрізів. І тепла стильна пов'язка готова. Оце і усе. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, туторіал став вам у нагоді. Не забувайте про підписку, лайк та коментар, а тут можна замовити в'язані сумочки.